Доброго дня! До вашої уваги портативні ваги, які мають зважування до 100 грамів і важать вони до 1000, можуть мати таке вимірювання. Це така упаковочка до них іде. Металева, з собою можна перевозити їх достатньо спокійно. З вагами нічого не буде. Відкриваємо. Тут у нас ваги знаходяться. До вагів іде ось ця гірка. Я її витягнув зарані подивитися. Це така 20-грамова гірочка. Потім така зважувальна тарілочка і самі ваги. Ваги працюють від батареєчки 3АА. Тут у нас показано, що вони 100 грамові, зважування до 0,05 тисяч грамів. У них такий сенсорний вмикач. Не треба там натискати нічого. Сильно трошечки натиснули легенько і увімкнули. Так, ваги вімкнулися, але потрібно було раніше нам поставити ось цю чашечку. Ставимо сюди чашечку. Перемикаємо. Беремо гірку і дивимося, що ж вони нам покажуть.
Важать вони точно. Гірку краще брати сертифіковану. Заходьте до нас у магазин, купуйте ці ваги. Достатньо цікава модель. Компактна, можна брати з собою куди завгодно. Має ось таку упаковку металеву, яку теж можете брати з собою, якщо хочете, щоб вони були щільно захищені від якогось торкання. Дякую вам за увагу. Магазин УкрТехзбут.